Привіт, друзі! В цьому коротенькому відео я хочу показати те, що мене <laughs> вразило, і вперше я таке бачу, коли орхідеї, у даному випадку дендробіуми, ось в такій упаковці. Ну, дуже круто. По-перше, вона красива, картонна. По-друге, це, до речі, пахуча дуже орхідея. Пахне страшне. Дендробіум, бачите. І ось в таких от штуках вони захищені. В них так загибають. Якщо ви бачите, ось кінчик гілочки. І виходить дуже класно. Таких орхідей. А цей понюхаю. Вони всі дуже пахнуть, дуже пахучі. До речі, там, бачите, корінцям теплий затишно, краще, ніж у целофановій цій поліетилені. Виглядає бомбезно. Ну і заодно покажу вам, може ви не бачили ще таких. Бах. І ось ці красуні. Колись <laughs> я собі куплю. А бачите, як вони красиво, коли вони в бутонах. Це просто неперевершено. Ой, а це потрясно. Ви подивіться, які у них мордочки. Я називаю це мордочками. Клас. І ці, ці наче метелики. Ось так, друзі, орхідеї продаються і транспортуються. Ну і маленькі такі теж.